Пізнього суботнього вечора, двадцять першого вересня, мешканці шістнадцятиповерхівки та сусідніх будинків у Шевченківському районі міста збиралися до відпочинку. Однак тоді вони так і не змогли заснути. Біля висотки впала ворожа авіабомба, що спричинила руйнування значних масштабів. Дивлячись на понівечені квартири, місцеві жителі намагаються не піддаватися відчаю.
Жах, просто жах. Під'їзд був завалений, не можна було людям вийти, ліфт не працював, тому що все повилітало. Ну, якщо навіть животні, то трусились. Страшно. Дитина постраждала, оказали медичну допомогу. Продуктивно, швидко, гарно відреагували. Буквально за дві-три години, ну, допомогли людям евакуватися. Будемо жити далі.
Ну, мы были дома.
Ми були вдома, уже збиралися лягати спати. Діти в ліжку були, а потім в пабліку побачили, що летить на Олексіївку, вийшли в коридор. Почули сильний свист. Ну і зрозуміли, що зараз буде приліт поряд. Побачили полум'я у вікні, почало вилітати скло, швидко перебігли в ванну з коридору, а потім слідкували, летить чи не летить. А коли вже все відлітало, вийшли і побачили весь цей жах, який відбувся. Діти були налякані, в істериці, але зараз більш-менш уже.
Слова Єлизавети підтверджує донька Софія. Сьогодні вона вже посміхається та всіляко намагається допомогти мамі. Однак, як зізнається сама дівчина, вчора ворожий удар глибоко вразив її.
Я очень
Я дуже злякалася, це відбулося вже вдруге, минулого разу туди був приліт. Ну дуже я злякалася, у мене почалася істерика. Ну просто уявіть, це ж дуже страшно.
страшно.
Як завжди, одразу після влучання на місці прильоту свою роботу розгорнули спеціалісти Де Ес Ен Ес. Очевидці відзначають професіоналізм та оперативність рятувальників.
Служба вообще.
Служби у нас чудово працюють, бо тільки все сталося, вони бігали по поверхам, шукали, кому потрібна допомога, чим допомогти, когось вивезти, винести, запитували, куди людей потрібно відвезти. Тобто всіляко надавали допомогу. Тому в цьому плані нашим службам величезна повага.
Протягом наступного дня на місці влучання, окрім рятувальників Де Ес Ен Ес, роботу вели представники комунальних служб, поліції, а також благодійники. Зокрема, із самого ранку волонтерський сектор допомагав із розбором завалів, надавав медичну та психологічну підтримку, а також забезпечував гаряче харчування.
Вночі знову обстріляли і постраждала двадцять одна будівля, то десь тисяча двісті вікон. І зрозуміло, що комунальні підприємства у нас найкращі в Україні, але їм потрібна допомога. Ми на місцях прильоту розділяємо роботу, де працюють комунальні підприємства, а де працює волонтерський сектор. Ну і починаємо, хто годує, хто забиває вікна, хто займається демонтажем, хто медично-психологічною допомогою. Ну, в такому форматі вже все конкретно на місці надзвичайної ситуації.
Годували волонтери не лише постраждалих мешканців, а й комунальників, рятувальників Де Ес Ен Ес та інших людей, які цього потребували. Сьогодні в меню був булгур, сосиски та квашена капуста, а також гарячі й холодні напої та солодощі на додачу. Таким чином від волонтерів голодним не пішов ніхто.
А в групі швидкого реагування вже більше року працюємо. Так, і завжди виїжджаємо на прильоти, м, годуємо. Ну, в день буває більше до тисячі людей. Сьогодні ось за п'ятнадцять минут роздали е, триста порцій, це гарячих обідів. І зараз будуть м, печиво, соки, вода, чай, кава, конфети. А, до речі, сьогодні були на закупці і на конному ринку. Жінка узнала, що ми ро- е, працюємо в такій сфері, і дала нам безкоштовно печиво, конфет, щоб ми роздали людям.
Попри те, що внаслідок влучання будинок зазнав значних руйнувань, міський голова Ігор Терехов наголосив, що буде зроблено все можливе, аби висотку відновили і люди змогли повернутися у свої квартири.
Один будинок дуже серйозно постраждав, є зміщення конструктива будівлі. Тому сьогодні працюємо для того, щоб закрити контури. Крім цього, ми перевіряємо комунікації, вже подали воду і енергетику в деякі дома. Дуже багато людей звернулося за допомогою щодо отримання поранень. І, на жаль, ми маємо на теперішній час двох людей, які в дуже важкому стані перебувають у міській лікарні. Будемо працювати з експертами для того, щоб якнайшвидше, знаєте, відбудувати цей будинок. Але ще раз хочу підкреслити, що дуже серйозні руйнації, які були у цьому будинку.
Оскільки останнім часом динаміка пусків авіабомб на Харків збільшилася, Ігор Терехов вкотре закликав містян дбати про свою безпеку.
Ще раз хочу звернутися до харків'ян, до наших працівників, щоб не нехтували повітряними тривогами, які лунають у Харкові.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.